Карина Шургай три роки працює у Хмельницькому районному управлінні поліції. Вона обіймає посаду слідчої загального відділення кримінальної спрямованості. Зізнається, робота важка, але це омріяна професія.
Я люблю свою справу, але в деякій мірі вона є важка, так як понаднормований робочий день, але я знала, на що я йду. Окрім цього, дивлячись, на якщо я допомагаю людям, мені це допомагає та й продовжую в такому самому стані. Тому, тому я часом відпочиваю, часом продовжую працювати.
З нагоди Дня Конституції України Карину Шургай та ще трьох працівників Хмельницького районного управління поліції відзначили подяками та подарунками.
Кожна людина працює, кожна людина на своїй роботі, на своїй посаді займає певне місце. І для того, щоб якщо ця особа дотримується, старається і бажає кращого, то потрібно заохочити певними діями. Наприклад, так от як нагородження. Було неочікувано, несподівано та приємно, що мене так відзначили.
Загалом у День Конституції України почесні грамоти та подяки отримали дев'ятнадцятеро хмельничан. Серед них військові, поліцейські, працівники суду, міжрегіонального управління Держпраці та волонтери.
Благодійний фонд наш працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Головою є Тетяна Юзепчук, і вона зробила дуже багато активної роботи. Вона завжди підтримує військових, їздить не один раз безпосередньо до зони бойових дій. Працюємо активно, ось тільки недавно повернулися з міста Краматорськ, Тетяна там залишилася. Ну, намагаємося допомогти всім, чим можемо. У нас це було неочікувано для волонтерів фонду, але це дуже приємно, це дуже важливо, що нас помічають, нашу роботу відзначають і що ми це робимо не дарма.
Це ті люди, які щоденно роблять свій внесок у перемогу на фронті або в тилу, та докладають усіх зусиль, аби Україна була вільною, незалежною та могутньою країною, наголосив міський голова Олександр Симчишин.
До Дня Конституції нагороджуємо достойних наших хмельничан. Це військові, це працівники силових структур, це працівники державних органів, це волонтери, це абсолютно різні люди, які сьогодні борються за Україну, за українську свободу і ті принципи, які виписані в Конституції, втілюють в життя.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.